Король Саудівської Аравії Фейсал, за правління якого країна здійснила прорив у нафтовидобутку, колись сказав: нафту та політику не можна змішувати. Сьогодні над його словами можна хіба що посміятися. Вони здаються такими ж далекими від реальності, як спорт без політики або мистецтво без політики. У новому випуску WAS ми поговоримо про те, як дії політиків впливають на нафтовий ринок і навпаки. Ви дізнаєтеся, як іранський прем'єр через нафту залишився без посади та волі, чому не спрацювала нафтова зброя арабських країн та як Муаммар Каддафі переконував американського мільярдера недобрим словом та пістолетом. З нафтою люди знайомі вже кілька тисяч років. Її застосовували в будівництві, медицині, військовій справі і в якості палива теж. Проте ера нафти почалася після того, як наприкінці дев'ятнадцятого століття був винайдений автомобіль. Чим більше виникало транспорту з двигуном внутрішнього згоряння, тим важливішу роль грала масляниста рідина, яку стали називати чорним золотом. Без неї зупиняться не лише мільйони автівок, а й танкові колони, а літаки залишаться на злітних смугах. Особливо яскраво це проілюструвала Друга світова, перша велика війна, в якій одним із головних факторів було забезпечення паливом. Тому, зокрема, Гітлер так прагнув відрізати ес ер ес ер від Азербайджану, а американці завзято бомбили румунські нафтопереробні заводи. Друга світова завершилася. У Сполучених Штатах Америки розуміли, без доступу до основних світових родовищ нафти країна не зможе закріпитися в ролі світового лідера, реалізувати план Маршалла. В нас був окремий випуск про нього. Та виграти майбутню війну з ес ер ес ер, яка здавалася цілком вірогідною. Найперспективнішим нафтовим регіоном здавалася і не дарма Перська затока, і насамперед Саудівська Аравія. У тисяча дев'ятсот тридцятих іноземці на замовлення місцевої влади шукали там підземні джерела води. Не знайшли, натомість натрапили на ознаки нафти. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому, після кількох років розвідки, без особливих результатів, американські геологи нарешті натрапили на перше родовище. Була створена компанія, яка з тисяча дев'ятсот сорок четвертого року мала назву «Арамко», тобто Аравійсько-американська нафтова компанія. Після Другої світової це був консорціум, долю в якому мали спочатку два, а потім чотири нафтових гіганти США. Важливість Саудівської Аравії для Америки підтверджують слова президента Трумена, який в листі королю Абдулазізу в жовтні тисяча дев'ятсот п'ятдесятого зазначив: «Будь-яка загроза вашому королівству буде негайно сприйнята як річ, що потребує опіки та уваги Сполучених Штатів». У ті ж післявоєнні роки американська Gulf Oil та англо-голландська Royal Dutch Shell починають видобуток у Кувейті, що тоді контролювався британцями, а англо-іранська нафтова компанія та вже згадані Standard Oil of Jersey та Socony активно працюють в Ірані.
З Іраном спочатку було непросто. Радянські війська, що окупували країну в роки Другої світової, після її завершення не квапилися забиратися звідти. Існувала загроза приєднання іранського Азербайджану до ес ер ес ер і в цілому потрапляння Ірану під радянський вплив. Однак злагоджені дії Лондона та Вашингтона змусили Сталіна вивести свої війська і не допустити Кремль до поділу іранської нафти. Таким чином, на кінець тисяча дев'ятсот сорокових в Перській затоці домінували США та Велика Британія. Роль тамтешньої нафти у світі зростала семимильними кроками. Якщо у тисяча дев'ятсот сорок шостому сімдесят сім відсотків нафти в Європу надходило зі Сполучених Штатів, то вже за п'ять років вісімдесят відсотків транспортувалися з Близького Сходу. Левова частка прибутку від нафти з самого початку йшла компаніям. Країни, на території яких були надра, отримували якісь крихти. Коли підписувалися перші угоди, правителі думали не про якісь відсотки в майбутньому, а про живі гроші від Заходу тут і зараз. Ці кошти були конче потрібні бідним близькосхідним державам, а ресурсів, щоб запустити видобуток нафти самостійно, вони не мали. Але йшов час, уряди країн-власниць родовищ дивилися на потоки грошей, які йдуть повз них, і почали розуміти, щось тут не так. Першою про нові, кращі умови заговорила Саудівська Аравія і досягла успіху. В грудні тисяча дев'ятсот п'ятдесятого американці погодилися ділити нафтові кошти навпіл. Не те, щоб це дуже влаштовувало Вашингтон, але там вирішили, що зараз краще поступитися. Е, а що, так можна було? Подумали інші країни-експортери. Наприклад, Іран. Там у березні тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого опозиція закликає націоналізувати англо-іранську нафтову компанію, і згодом парламент приймає таке рішення. На цій хвилі новим прем'єром стає палкий прихильник націоналізації Мохаммед Мосаддик. Англійці пішли з Ірану, але оголосили економічну війну новому уряду. Виробництво та експорт нафти в наступні два роки катастрофічно впали. Прем'єр почав дрейф у бік Москви. У серпні тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього британські та американські спецслужби почали операцію «Аякс» з метою усунення Мосаддика з посади. Прем'єра заарештували, до влади прийшов прозахідний генерал Захеді. Новий уряд розпочав перемовини про створення нафтового консорціуму, в якому найбільшу участь – сорок відсотків братимуть англійці. Власне, операція «Аякс» стала першим випадком, коли нафтові інтереси спричинили пряму зміну влади. А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас на Патреоні особливо активно. Це Віка М, Ілля Маєр, Сергій Главацький, Андрій Бондаренко, Владислав Бойко, Данило Рум'янцев, Юрій Карабась, Олександр Пастушков, Володимир Міхневич, Дмитро Рештей, Олег Лунін, Жидецький Юрій, Віталій Брум, Дмитро Ткачук, Наталія Авдеєнко, Роман Яговець, Олексій Дужий, Аня Тіто, Деніс Скворцов, Анастасія Єлісєєва, Макс Радохліб, Максим Новік, Андрій Римар, Володимир Книшук, Андрій Антоненко, Антон Дрепин, Тарас Вечерук, Гліб Бахтін, Юрій Чубей, Ірина Нестерко, Артур Понедельник, Андрій Вовк, Олександр Садовський, Валерій Маркус, Сергій Топольницький, Андрій Ловенко, Євген Жарков, Данило Підгайний, Андрій Кацалап, Андрій Коляда. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими. Наступним випробуванням для економік світу стала Суецька криза тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого — п'ятдесят сьомого років. Єгипет тоді очолював харизматичний націоналіст Гамаль Абдель Насер, що кинув виклик західним державам та заробив неабиякий авторитет в арабському світі. У відповідь на відмову у позиці з боку США та Великої Британії він націоналізував контрольований англійцями стратегічний Суецький канал. Британія, Франція та Ізраїль почали бойові дії проти Єгипту, але попри їхній успіх, Насер переміг дипломатичним шляхом та відстояв свій здобуток. Близькосхідна нафта становила половину вантажів, які йшли через Суецький канал. До того ж, дружня Єгипту Сирія на своїй території перекрила трубопровід іракської нафтової компанії, що належала британцям. Суецька криза показала, наскільки експорт цього продукту чутливий до політичної нестабільності. Нафтові компанії зробили висновки та стали впроваджувати альтернативу – гігантські супертанкери, що обходили Африку з півдня. Перемога у Суецькій кризі зміцнила Насера та збільшила його амбіції. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році він очолив Об'єднану Арабську Республіку, Федерацію Сирії та Єгипту. Тепер він контролював і канал, і згаданий раніше іраксько-британський нафтопровід. Також влітку того року група офіцерів в Іраку скинула та стратила короля Фейсала другого. Новий уряд одразу ж зажадав перегляду концесії Iraq Petroleum Company. Насер вбачав нафту стрижнем нового арабського світу. Він пропонував створювати власний танкерний флот, переробні заводи та трубопроводи. Але були і інші речі, які змінювали ринок нафти в ті роки. Ми вже згадували про принцип п'ятдесят на п'ятдесят в розподілі доходів, який став трендом. Але у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому завдяки італійцю Енріко Маттеї цей тренд пішов у минуле. Він був очільником державної корпорації ЕНІ та прагнув забезпечити місце Італії в клубі провідних нафтових країн.
Матеї запропонував іранському шаху Мохамеду Резі Пехлеві революційні сімдесят п'ять відсотків доходу від нафти, якщо той дозволить пошук та розробку на нових землях. Італієць ризикнув, але програв. Нафту на тих територіях його підлеглі не знайшли. Але прецедент був створений. Навіть сімдесят п'ять відсотків для країни – це можливо. Потім більшу частину країні-експортеру запропонували японці і навіть американці в тому самому Ірані. На відміну від Матеї, їм пощастило знайти значні поклади. Додаткову конкуренцію ветеранам ринку почав складати ес ер ес ер, який з середини тисяча дев'ятсот п'ятдесятих став активно експортувати нафту, а за кілька років видобував десь три чверті від обсягів Близького Сходу. Щоб втримати покупців, західні компанії були змушені знижувати ціну. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році British Petroleum, так тепер називалася англо-іранська нафтова компанія, знизила ціну на десять відсотків, чим викликала гнів експортерів. І тоді вже знайомий нам Насер намагався спрямувати цей гнів у потрібне для себе русло. Згодом в Каїрі відкрився Арабський нафтовий конгрес, на полях якого лунали ідеї створення консультативного комітету з нафти, який би захищав ціну і взагалі інтереси країн-експортерів. А у вересні тисяча дев'ятсот шістдесятого року, через місяць після чергової зміни ціни в односторонньому порядку з боку компанії, п'ять країн-експортерів створюють ОПЕК – Організацію країн-експортерів нафти. Це була чергова перемога країн, яким належали родовища. Відтепер компанії мали консультуватися, фактично погоджувати цінові питання з учасниками нового альянсу. Вагомості вимогам ОПЕК додавав той факт, що п'ять країн-засновниць експортували вісімдесят відсотків нафти в світі. Часи надприбутків нафтових компаній відходили у минуле. А у червні тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року двополярний світ знову занурюється у збройне протистояння. Це була шестиденна війна, в якій Ізраїль швидко здолав коаліцію Єгипту, Сирії, Йорданії та Іраку. Арабські держави, які останні десять років чули від Насера розповіді про свою велику роль у світі та про нафту як ключовий елемент впливу, вперше вирішують застосувати так звану нафтову зброю, тобто оголосити ембарго на постачання у країни, які підтримували Ізраїль. Вже восьмого червня, на четвертий день війни, потік арабської нафти скоротився на шістдесят відсотків, а Саудівська Аравія та Лівія взагалі зупинили видобуток. Але Захід задіяв флот супертанкерів та оперативно переключився на інших експортерів, яких вистачало. Нафтова зброя не спрацювала. Ембарго, яке більше шкодило його ініціаторам, було знято вже у вересні. У вересні тисяча дев'ятсот сімдесятого року Насер раптово помирає. Пішов з життя політик, який своїми діями та словами примудрявся впливати на нафтову галузь, при тому, що його країна не була серед експортерів.
На початку тисяча дев'ятсот сімдесятих ринок нафти був значно більш складним та насиченим порівняно з післявоєнними роками. Якщо в тисяча дев'ятсот сорок шостому на Близькому Сході працювали дев'ять нафтових компаній, то в тисяча дев'ятсот сімдесятому вже вісімдесят одна. В попереднє десятиліття серед країн-експортерів з'явилися нові гравці. Чорне золото знайшли в Лівії, Алжирі та Нігерії. Суттєво збільшився видобуток в Індонезії. Пропозиція значно переважає попит, і це спричиняє жорстку конкуренцію, від якої виграє споживач. Ціна барелю нафти в цей період біля одного долару вісімдесяти центів. Доступна нафта була однією з передумов економічного дива в таких країнах, як Західна Німеччина та Японія. Але вже тоді намітилася тенденція до зростання попиту та відповідно ціни. Якщо у тисяча дев'ятсот шістдесятому році країни Заходу споживали майже дев'ятнадцять мільйонів барелів на день, то тисяча дев'ятсот сімдесят другого вже сорок чотири мільйони. Відкриття нових нафтових родовищ йшло повільними темпами і не встигало за збільшенням потреб. Як наслідок, США вперше з тисяча дев'ятсот п'ятдесятих збільшили обсяг імпорту нафти. Наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятих на політичному обрії арабського світу з'явився відданий учень Насера, капітан лівійської армії Муаммар Каддафі, який дав новий імпульс боротьбі країн-експортерів проти нафтових компаній. Через кілька місяців після приходу до влади він скликав керівників двадцяти однієї нафтової компанії до себе. Каддафі оголосив, що відтепер відсоток, який отримує країна, має бути збільшений. Інакше люди, які жили без нафти п'ять тисяч років, можуть пожити без неї ще кілька років для того, щоб досягти виконання своїх законних прав. Муаммар Каддафі. Головним перемовником з лівійського боку був Абдель Салам Джелут, права рука Каддафі. Манера його спілкування з західними бізнесменами була, м'яко кажучи, своєрідною. Він міг кинути зім'яті документи їм в обличчя або прийти на зустріч з автоматом. А розмову з американським мільярдером Армандом Хаммером Джелут проводив, поклавши на стіл свій кольт сорок п'ятого калібру. Все як нібито заповідав Аль Капоне, хоча насправді знаменита цитата не його. Проте справжнє потрясіння для нафтової галузі спричинила нова війна, яку розпочав наступник Насера Анвар Садат. Про це, а також про вплив нафти на становище ес ер ес ер та Росії ми поговоримо у другій частині випуску. Американський економіст Деніел Єргін, напевно, найвідоміший сучасний фахівець з питання впливу ринку енергоресурсів, зокрема нафти, на політику. Сьогоднішній темі присвячена його фундаментальна, майже тисяча сторінок праця, яка в українському перекладі отримала назву «Великий куш. Всесвітня історія боротьби за владу, гроші, нафту». У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році книгу відзначили Пулітцерівською премією.